Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 фільмів, які варто переглянути перед зимовими святами. Поїхали! Після викрадення Санта-Клауса, відомого під кодовим ім'ям «Червоний», керівник Служби безпеки Північного полюса Калум Дріф змушений взяти на себе непросте завдання щодо його порятунку. Розуміючи складність ситуації, він вирішує поєднати зусилля з легендарним мисливцем за головами Джеком Омелі. Разом вони вирушають у пригоду, яка охоплює усі куточки земної кулі. Їхня місія не тільки сповнена небезпек і несподіваних поворотів, а й важлива для порятунку духу Різдва та повернення свята дітям усього світу. Кожного Різдва американська пара Ебі та Джейкоб Рендал та їхня маленька дочка Клер проводять разом зі своїм дідусем Лоуренсом Арманетті у мальовничому італійському селі, де той керує розкішним готелем. Проте цього разу вони змушені відвідати Італію в середині серпня, щоб повідомити Лоуренсу та Клер про майбутнє розлучення. Дідусь та онука, яких ця неприємна новина застала зненацька, вирішують влаштувати Різдво на півроку раніше та зустріти його всією родиною, щоб змусити подружжя помиритися та врятувати згасаючий шлюб. Після втрати коханого чоловіка молода вдова Кеті поринула у світ безвихідної самотності. Проте напередодні свят життя дівчини наповнюється магією, коли за допомогою таємничого шарфу вона оживлює збудованого у дворі сніговика. Новий супутник виявляється неймовірно привабливим і життєрадісним чоловіком, який нагадує Кеті, що сміх та кохання все ще можуть зігріти її серце. Разом вони поринають у святкові радощі і насолоджуються кожною миттю, поки зима продовжує своє диво. Тіфані Вільямс з нетерпінням чекає Різдва, збираючись воз'єднатися зі своїм давнім другом Бретом. У її планах зізнатися йому в почуттях, проте виявляється, що у Брета вже є нова подруга. Проте доля посміхається Тіфані, оскільки її шляхи пересікаються з Пітером, який також прагне повернути свою кохану. Разом вони вирішують об'єднати зусилля та допомогти один одному у реалізації почуттів до рідних людей.
Крістіан зовсім маленький хлопчик, який абсолютно позбавлений радості майбутнього Різдва, оскільки нещодавно загинула його сестра. Вбиті горем батьки перебувають у стані депресії та занурені у нестримну жалобу, так само як їхній син. Проте одного разу Крістіан знайомиться з веселою та життєрадісною дівчинкою, яка зненацька допомагає йому вибратись з жахливого стану та пробує повернути до нормального життя. Колишні закохані, які давно розірвали стосунки та зберегли образи один на одного, несподівано дізнаються шокуючу новину: їхні нові романтичні партнери – рідні брат та сестра. Плани на тихе та радісне Різдво різко змінюються, коли їм повідомляють, що свято належить провести під одним дахом у сімейному колі. Відмінити цю подію чи уникнути зустрічі неможливо, і тепер їм доводиться приховувати своє минуле, залишаючись за крок від незручних ситуацій. До Різдва залишається лише 5 днів, і нью-йоркський готель «Фонтейн» приймає величезну кількість гостей, частина з яких прибула на щорічний різдвяний захід для самотніх людей. Прагнучи створити гармонійну та затишну атмосферу, чарівна менеджер готелю Джорджія має на меті реалізацію заповітної мрії – отримати довгоочікувану можливість керувати власним готельним проектом. Ідеальним фінансистом ідеї може стати принц Реймонд, який вирішив зустріти Різдво у Фонтейн та який незабаром має намір відмовитись від престола. Бродвейська танцівниця Клер повертається до рідного провінційного міста, дізнавшись про те, що нічний клуб її батьків знаходиться на межі закриття. Заради його порятунку жінка вирішує влаштувати яскраве різдвяне шоу, щоб залучити публіку та зібрати необхідні кошти. Натомість проблеми виникають одна за одною: брак талановитих виконавців, мізерний бюджет та скепсис з боку місцевих мешканців. Проте несподівано вона зустрічає Ліама, який заходить на кастинг та вирішує допомогти Клер.
Елі Еванс – молода дівчина, яка після смерті батьків змушена дбати про молодшу сестру та брата. Робота покоївки не приносить бажаного доходу, тоді як борги продовжують накопичуватись. На додачу до всіх проблем Елі звільняють з роботи напередодні Різдва. Водночас це дарує дівчині можливість спробувати себе на новій посаді гувернантки. Незважаючи на те, що працювати доведеться далеко від дому, вона погоджується, навіть не підозрюючи, що новим місцем роботи буде замок, тоді як його власник виявиться королівською особою. Одержима мрією зустріти ідеального чоловіка, Лейла вирушає у серце Нью-Йорка, щоб знайти заповітний квиток на різдвяний концерт гурту Пентатонікс. Пошуки починаються з ранкового туману на Таймс-сквер, де Лейла зустрічає від продавців фастфуду, які діляться своїми розповідями про кохання та надію, до вуличних музикантів, чиї мелодії огортають вулиці ніжною атмосферою. Кожен крок по засніжених вулицях наближає Лейлу не лише до заповітної мети, а й до розуміння, що справжня магія різдвяного дива полягає в людях навколо. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!